Всім доброго дня! Вітаю глядачів каналу «Любиме село», глядачі. Нарешті у нас є виводок. Виводок кроленят. Дай Бог, щоб вони всі жили, тому що дуже сильна аномальна спека, плюс до того зараз сильно почали падати вже дощі, буде дуже багато комаря, як воно все буде, як вони виживуть, будемо вже бачити. Надіюсь, все буде добре, але самі знаєте, яку комар несе небезпеку для кролів. Ось так, що зараз в раціоні в них? В них зараз їм зараз місяць кроленятам, їх є 10 штук. Правильно? Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, там воно що всередині десята заховалося. Ось так. Такі кроленятка. Даємо їм конюшину. Тільки конюшину. Дивіться, дійсно, мені порадив чоловік на ринку годувати або конюшиною люцерною, або сіном, або вже гранулами. Тому що коли годують такою травою різновидною, чомусь зараз в даний момент він каже, що коли трава вже достигає, це вже не трава, а зілля. Зілля в тому плані, що трава вже достигає і вона становить небезпеку для кролів.